Будь ласка.
Я <clears throat> хотіла би вас спитати.
Представтесь, будь ласка, для протоколу.
Сухоцька Людмила Миколаївна, Вокзальна 130. Я б хотіла би спитати, до якого часу у нашій Бучі буде оцей безпреділ, який є. Вибачте мене, може, я неправильно виразилася. Ми
Бог простить, і я прощаю.
судимося уже 3 роки чи 4 даже судимося із строїтельством дома, який не дозволили строїти по Вокзальній під Лучистий. Було дозвіл на то строїтельство того дома шестиэтажний, строїться 11-й етаж уже. Строїться 11-й етаж. Води як не було, так і нема у нас. То були хоч якісь колодці, в колодцях попропадала вода. Як ми були без каналізації, ми і осталися без каналізації. Як ми були без води, так ми і осталися. Що нам робити цьому хуторку, який ви поставили у газовому мішку? Оставили нас у газовому мішку. З одної сторони їдуть машини, і з другої їдуть КАМАЗи, які розбили нам трасу по лісовій. Ми неможливо не то, що заїхати, КАМАЗи загружають, не то, що пройти, заїхати КАМАЗи не можуть. Ми осталися повністю без води. Над нами висить 11-етажний дом, який не в законному порядку будується. Після нього будуть будувати ще 5 п'ятиетажних. Що нам робити оцим жильцям, які у газовому мішку? Що нам робити? Може, ви нам предоставите участки які, чи може дасте велосипеди, як Орехів нам пообіцяв. Я вам зроблю велосипедні дорожки.
Якщо він пообіцяв, то він обов'язково зробить.
То може він нам видасть велосипеди і рюкзаки, щоб ми взагалі отсюда вже куди подальше.
Ну, давайте будемо об'єктивними і послідовними.
Вибачте, це крик душі, це крик душі.
Я розумію прекрасно.
Ми 3 роки судимося, у нас усі документи по недозволу строїтельстві цього дому. Чому цей дом до сих пор строїться? Чому над нами навісло 11 етажів вместо 6?
І ви хочете з'ясувати. От черговий приклад того, як громадянин думає, я задам емоцією запитання, і мене всі почують.
Я хочу сказати,
Бо я сказала так. От послухайте сюди.
а нас ніхто не чує.
Для того, щоб вас почули і відреагували, то відповідно до законодавства є інспекція архбудконтролю. От якщо ви говорите про те, що...
Ну для чого ці балачки? Ну ви ж розумієте, що ви кажете не те, що
Послухайте сюди. Ну, якщо ви говорите про те, що ви подали до суду, і то в даному випадку залучити інспекцію архбудконтролю, є там дозвіл чи немає, і так далі. То в даному випадку, Та я розумію прекрасно.
Уже дом вистроєний, ну Ви ж розумієте лучше, ніж ми. Ви ж розумієте лучше, ніж я.
Так.
Я не так обусловлена, не так подкована, як ви подковані. Ви розумієте, що ми не маємо права. Було дозвіл на шестиэтажний дом, пішовся дев'ятиэтажний. Тепер уже строїться 11-етажний. І Орехів нам поставив перед фактом, що він нас просто-напросто на велосипеди послав.
Олександр Петрович, візьміть, будь ласка, відобразіть зараз це все і дамо офіційні запити
І що нам далі робити? У нас у колодцях попропадала вода, у нас води немає.
рядишком, циклічність води є, рядишком водогони проложені.
Правильно провели до.
Ми з вами прокол зробимо під Вокзальною, закольцуємо це все, і централізоване водопостачання буде.
Уже зробили. Уже зробили.
Без води не будете, не турбуйтесь.
Спасибі, коли це воно буде?
Добре.
У нас тут вся громада забралася.
Ні, ну, давайте говорити наступним чином.
Всі
Допоки ми зараз говоримо з вами, ми точно не копаємо прокол і водогін не робимо. Відповідно, будемо виконувати з вами цю роботу. Головне є. Наступне питання. Шановний пане мер, довкола будівництва нової школи по Вишневій точиться різного роду інформаційне непорозуміння. Будь ласка, офіційно проінформуйте громаду щодо будівництва даної школи. Дякую завчасно і так далі. Значить, дійсно багато хто хоче на прізвищі, на події, на проблематиці, яка існує, просто робити собі, замість того, щоб дійсно конструктивно рухатися і об'єктивно оцінити ту чи іншу ситуацію. Тож, генеральним планом, планом детального планування передбачено по Вишневій будівництво школи. Будівництво школи на даній території, навіть якщо буде забезпечено 100% фінансування, в тому об'ємі, в якому воно там передбачалося, зреалізувати неможливо. Поясню чому. Тому що в межах даного кварталу виключно будівельний об'єм. Ну, це треба графіку дивитися. Спортивні майданчики всі передбачені використовувати стадіон ювілейний, тобто через дорогу, через вулицю Вишневу. Ми прикрийте там правда, неправда. Ми звернулися до проектного інституту. Ми звернулися до проектного інституту, який прийшов до висновку, що на території площі 1,6 гектара можна побудувати навчальний заклад тільки отакого-то об'єму. Кращого варіанту відділ освіти не запропонував, як побудувати там школу-гімназію. Не подобається школа-гімназія, хай це буде загальноосвітня школа. Головне побудувати освітянський заклад, в якому можна розмістити дітей. В даному випадку міська рада виконує зараз проект, подала відповідно всю технічну документацію для того, щоб в найкоротший термін його виконати. Пройдемо експертизи, звернемося до держави, буде виділений фінансовий ресурс, будемо будувати за рахунок коштів держави. Не буде виділений фінансовий ресурс, будемо власним ресурсом передбачати і будувати школу. Не будемо власним ресурсом, будемо пайовою участю будівельні організації, які будують в нашому місті, залучати для будівництва школи, тому що в місті є потреба в загальноосвітній школі. Разом з тим хочу проінформувати на загал. Ми маємо на сьогоднішній день розроблену документацію з дозвільними всіма документами по другій школі. Виконуємо проект добудови першої школи, це бувша сьома. Маємо містобудівну документацію, думаю, що десь кінець березня, квітень місяць будемо на дозвіл вийдемо по будівництву гімназії по Вишневій. Тобто, якщо нам вдасться в комплексі зреалізувати і всю енергію бажаючих опікуватися даним питанням, спрямувати на вирішення питання фінансування, а не створювати проблему в тому, я думаю, обов'язково зреалізуємо.
Пане Федорук, навіщо на загал усім людям? Кухта Ганна, я живу у кварталі Київміськбудівському. Тобто у мене на подвір'ї є дитячий садок «Капітошка», в який я не можу записати свою дитину, і я не знаю, напевно, мені доведеться їздити до школи також до Києва або в якийсь інший населений пункт. Не треба тут обманювати громадськість, тому що ви прекрасно знаєте, що ніхто не дозволить дітям грати в футбол на стадіоні «Ювілейний», на тому футбольному полі. Це по-перше. По-друге, коли планувалася забудова кварталу, планувалася школа на 900 учнів. Тобто по державних будівельних нормах, які існували в той час і які існують зараз, ділянка мала бути 2,5 гектари. Ділянка має розмір 1,4 гектари. Тобто одразу ви разом із забудовником вводили громадськість в оману, тому що ви не збиралися, не планували будувати там школу на 900 учнів. Зараз поміняли проект зі школи на 900 учнів на гімназію на 650. Для кого ці казки? Ось тут також було запитання про садочки і школи, за який рахунок фінансувати і хто їх буде будувати. І ще одне питання. Це була репліка перша. Ага, смішно. Смішно. У вас діти вже в школі не вчаться, вам смішно. В четвертій школі
Пані Кухто, будь ласка, не відволікайтеся. Друге запитання.
діти вчаться в три зміни. І гімназія там так само, в одному приміщенні.
Прошу запитання.
Друге. Наскільки відповідає дійсності, що забудовник Буча кварталу не збирається будувати садок? Якщо збирається, то за чиї кошти будуть його споруджувати?
Хочу сказати, що будь-яка будівельна організація, виходячи із норм пайової участі, зобов'язана профінансувати чи живими грошима в бюджет пайову участь, чи відповідно до звернення органу місцевого самоврядування у вигляді соціальної інфраструктури. В даному випадку Буча квартал, садочок, друга черга, передбачається обов'язково до будівництва. Я думаю, що кінець березня, початок квітня піде жваве будівництво дитячого дошкільного закладу. Дякую. Будь ласка.
Так само паралельно питання про школу, про садочки, Блащук Ірина, мешканка Київміськбудівського кварталу. Ну, не знаю, чи знають всі представники громадськості, тому що їх, на жаль, тут вмістилося тільки одна третина залу.
Це черговий раз, як пані Ірина, це, знаєте, мені нагадує ситуацію, коли в районо приїхали педагоги і каже, там вчителі, там людей багато, каже, ні, одні вчителі.
Проєкт...
Так само і тут, знаю, що громадськість – це я, пані Ірина, решта ні.
Я представник громадськості.
А ще троє.
Добре, добре.
А ви просто знаєте цю всю ситуацію, а громадськості тут вмістилось так само менше. Прошу, дайте мені можливість задати питання.
Пані Ірина, оце сидить громадськість, а не ви постійно розказуєте, що громадськість – це ви.
Хорошо, можна задати питання? Можна задати питання?
Ото подивіться оцім людям, це теж громадськість.
Можна задати питання?
Так, задавайте питання, пані Ірина.
Так як на передостанній комісії з питань освіти, так як зазначала один з директорів шкіл, проблема другої зміни навчання не вирішить будівництво гімназії, тому що в гімназію поступають згідно конкурсу і так само діти з інших населених пунктів з 5 класу. Так само першачки будуть так і вчитись другу зміну, а ви переселите лише гімназію, поставите своїх людей і буде так само приватна школа.
Дякую.
І ще один хочу зазначити, можливо, не всі знають, в держбюджет закладені кошти на школу на 900 місць. Закладено, ну, міська влада старалась, але заложили за допомогою звернень також громади.
Голос, пані Ірина.
Але заложили кошти на школу, на ЗОЖ, на 900 місць. Зараз змінюється проєкт на гімназію на 650. Ніхто не дає гарантії, що гроші з державного бюджету виділяться саме під цю зміну. Чи гарантуєте ви, що при вашому одноосібному рішенні зміни проєкту школи на гімназії виділять кошти з державного бюджету? Будь ласка, будь ласка, я задала питання.
Я єдине можу на вашу репліку, спіч сказати зворотньою. Коли будуть виділені гроші державного бюджету, я тільки буду дякувати і вам, і всім, хто до того долучився.
А якщо стане питання, чи це гімназія, чи це школа, я двома руками за, щоб такий освітянський заклад в місті з'явився. А в подальшому треба буде розмістити і сказати, що це школа. Правильно, Олег Іванович? Школа буде. Бо на сьогоднішній день в четвертій школі чогось гімназія є, і нічого страшного немає в цьому плані назви і так далі, використання. Якщо по нормативу, та ну послухайте сюди, ну не ви хоч опікуйтеся проблемою з виділення бюджету коштів.
Проблема виділення з бюджету коштів.
Для того є фінансисти в Мінфіні, в Міністерстві освіти і в наші розберуться, як має бути. Головне, щоб ресурс був і стрічечка була прописана в державному бюджеті. Бо ви вже прозвітувалися, що якоби виділені, листаємо той бюджет, листаємо, а чогось не знаходимо. Але я думаю, що спільними зусиллями знайдемо обов'язково, і держава відгукнеться на проблематику, яка є в місті Буча, і побудуємо і школи, і садочки, і спортивні зали, все побудуємо. І навіть те, що ви там викидуєте, що на асфальті кілька собак лишається, і те позбирає комунальне. Це ж додуматися, це ж як, чуєте, це ж як не любити місто, от ви розумієте.
Облаштуйте належним чином.
Людина показує собачий і розказує, як це в такому місці найкомфортнішого життя можуть собаки гадити і не прибирати. Ви розумієте чи ні?
Будь ласка, не перетрактовуйте.
Так воно і є, пані Ірина.
Ну а так воно виходить. Я пропоную інше. Давайте починати кожен з себе. Кожен з себе поступово, по чуть-чуть. А не, от правильно ви говорите, ми щойно говорили з вами, що будь-що, будівництво школи, дороги, комунала залежить від сплати податків.